Друзі, доброго вечора. Вітаю на каналі своєму. Вітання всім е, з Рівненщини, краю лісів і боліт. Е, зараз, друзі, лізу е, забирати ще черговий рій. Пізній. Ось він стоїть, друзі, на такій черешні. Зараз ближче підлізу і покажу, бо тут він стоїть на доволі такій висоті. Дерево грубече. Зараз ми цього роя будемо знімати. Так, доліз я сюди на самий верх. Скоріш за все, що, друзі, рій тут доволі немаленький, бо бачите, яка пізня пора, а бджоли ще й на прилітці верхній, ой, на верхньому льотку і на нижньому льотку. Якщо зараз їх не вийде загнати, то я, відповідно, поїду забирати роя якогось іншого, де немає такої халепи. Бо хочеться, друзі, зберегти усіх бджіл. Так, е, до речі, ця ройловка стоїть ось біля такого поля з соняшником. Е, слава Богу, друзі, вдалося спокійно їх загнати, подмухавши, вони зайшли. Все закрили верхній і нижній льоток. Зараз все буду відкручувати і для підстраховки, друзі, взяв ще такий цей стяжку, бо, можливо, буде ройловка занадто тяжка. Буває, що миші можуть перегризти шнурок і не хотілося, щоб, знаєте, на висоті вона, не дай Бог, обірвалася і там все всередині побилося. Тож зараз буду підготовку робити до спуску. Так, підстраховочку ми зробили, зараз будемо опускати, взяли ще шнурок, ну, таку віровочку. Е, скажу, що вага ройловки доволі, друзі, непогана, не знаю, помалу буду якось зараз е, пробувати її опускати. Наступне увімкнення, коли вже спустимо, дасть Бог. Ну, друзяки, слава Богу, спустили. Вага там, ви що, шикарна вага. Е, спускав отакого за допомогою шнура і тако по цьому. Фу, слава Богу, спустив. Е, раніше я собі спокійно спускав, а зараз, знаєте, хвилююся рівно, тільки якби місяць пройшов рівно після операції, не дай Бог щось, щоб не нашкодити собі, то мусиш потрошки працювати. Все, наступне, друзі, буде включення вже коли привеземо додому і будемо переселяти, а ви підписуйтесь на наш канал. Доброго дня, друзі, бажаю всім міцного здоров'я. Вітання з Рівненщини. У нас продовжується серія, серія відео про переселення роїв. Ми вже звозимо додому ну, ройловки всі. Вчора ввечері я, друзі, знову привіз ще одну, ще залишилося забрати чотири. Це всі пізні рої. Вчора забирав цього роя. До речі, це він попався на такому місці, де перший раз за два роки я піймав рій. О, це вже було діло принципа, і все-таки я на тому місці піймав. Ось тут бджілки сидять. У нас доволі зараз так стало прохолодно, похолодало, і вже я кажу, що хочу всі позвозити, всі переселити, і хай вже вони будуть всі вдома. Заїжджав сьогодні на металобазу вже, ну, дивився, що там по металу, бо хочемо, ну не хочемо, а хочу Повністю ну, поробити стойки, ці всі повикидати і зробити такі е, з мета, металеві. Просто як там блоки е, від, з відсіва і на них ложити там квадрат там, чи профіль металевий. От таке щось хочу зробити. Зараз разом з вами буду відкривати цю ройловочку і будемо переселяти. Підемо цю переселимо і ще одну переселимо, яку я привіз, друзі, позавчора. У нас доволі прохолодно, листя вже на горіхах починає облітати. Бджола майже не, не літає. От де, де поде. Де таке поде літає. Зараз будемо, друзі, переселяти. А завтра десь Бог ще хочу скочити на лісовий точок. Все, димар димить, беремо костюм, полоски теж підготовив і до роботи. А ви підписуйтесь на наш канал. І зараз будемо глянемо, що там є. Так, відкрутить, відкрутили. Вулик підготували. Все, як завжди, друзі, по стандарту. Єдине, що тут якісь бджоли мені не подобаються, якісь вони такі збуджені. Трішки якби агресивні. Зараз я... Ого. Тут гляньте, прополісують так, що не можна відірвати. Ну, все по стандарту тут, друзі, п'ять рамок. Видно, що якби кормів вистачає зверху. Зараз ми подивимося, бачите, тут воскова міль якби так собі скінтувалася. Все, так, зараз трошки димку дам на всяк випадок. Хоча поки не буду давати. Побачимо зараз, як вони себе ведуть. Гляньте, гарні рамки, все видно, що мед є. Даємо дим і починаємо переселення. Єдине, що тут дивлюсь, так сильно воно все тут піджато. Так, друзі, дивіться, першу рамку ледве дістав. Гляньте, яка ми, <laughs> скільки меду. І знизу ще такий язик. Добре, що в мене такий вулик якраз, як наче відчував, знаєте, гляньте, ну, повномедна така гарна рамка з цієї сторони теж і е, бджола наче є. А я думаю, що так тяжко її діставати. Так, друзі, з краю крайня рамка, гляньте. Теж кормів, я думаю, вистачить їм і бджіл наче є. Наступну беру, щоб не затягувати час, гляньте, зараз другу беру. Так, бджоли набудували таких, друзі, язиків, а мені з тим справляйся. А засіву, друзі, вже взагалі немає. Не бачу ні засіву, ні розплоду. А, тут ще є розплід на виході. З цієї сторони розплід на виході і все. Бачите, бджілки вже якби готуються до зими. Оці язики такі. Да, не, да, немає вже засіву. З однієї сторони це й добре. Вибачайте, незручно знімати, але все показую. Так, наступна рамка, друзі. Четверта, гляньте. Засів на виході, бджола, мед. Ну, засів розплід на виході. І дивіться, ця сторона. Е, єдине, що хочу сказати, тільки що, бачите, вони якби так сиділи вже клубом на тих язиках, ці язики <laughs> відриваються і трішки обсипалося бджіл, але головне, щоб там матка ніде не залишилася. Зараз вже переставлю ту останню, де буду все комплектувати, все так, як потрібно.
Так, колеги, і е, п'ята остання рамка, гляньте. Ну, ці бджоли меду теж принесли непогано цей рій. Перга ще є, себе вони <laughs> забезпечили на зиму. Ще можна було б, друзі, навіть одну рамку і забрати. Ну і з цієї сторони, гляньте, якби бджоли так чимало, і ще в цьому залишилося багато в роїловці бджоли. Зараз ми її витрусимо. І потім хочу ще відповісти на запитання одного свого підписника. Так, першого ми, друзі, кандидата переселили. Помаленьку вони вже тут обвикаються, ну, звичайно, ну, відрізняється, що роїловка, що цей вулик. Але нічого, вони, думаю, зараз помаленьку, які там ще літають, де й позаходять. Тут на сусідньому вулику вони на кришці сидять. Певно, їх ті до себе, друзі, пустять. Але таке, помаленьку вони заходять, а ми зараз йдемо до наступного нашого цього роя, що ще привезли. Ще також хотів, один з моїх підписників вчора мене запитав, вірніше сьогодні, з якої там відстані можуть, щоб близько біля дому в нього є два роя, і він їх хоче привезти додому, але хвилюється через те, що вони можуть злетіти. Скажу конкретно, друзі, цей рій привезений менше ніж кілометр. І повірте, там злетить може десять, там бджіла може і не злетить. Я собі оце спокійно вчора ввечері привіз, оце зараз пересадив, і бачите, вони шукають, заходять, не розлітаються, а заходять до себе, шукають своє місце. Потім ми ще тут поставимо, звузимо льоток, верхній теж прикриємо чуть-чуть, да і все. Зараз, друзі, йду до наступного вулика, а вон дивлюсь, уже оса заходить туди. Ну нічого. Хай бджоли позлітаються, ввечері ми скоротимо все так, як треба. Йду зараз наступного готувати до переселення. Так, прийшли ми до наступного. Зараз теж будемо відкручувати, розбирати і переселяти. Так, клейоночку. Ого. Ну тут бджоли, дивлюся, якби так непогано сидить. Як завжди, друзі, так же прополісують. Вірте, що не можна відірвати. Ну, бджоли тут. Бджоли тут дуже непогано, дивіться, гляньте, воно вже видно, скільки бджоли. Зараз побачимо, як вона себе буде вести. Ну, прополісують жуліки як. О, ще зараз його знову діставатися звідси, ну нічого. Так. Оп. Надіюсь, тут не будуть тих таких язиків, бо цей вулик, що зараз буду переселяти, не предназначений для такого. Це просто корпус і все, і сітка з дном. Ой, сітка. Ще, друзі, планую розпочати, треба буде зробити на всі вулики піддашки. У мене багато де немає піддашків. Я думаю, що це важлива деталь вулика. Так, друзяки, першу рамочку дістали з краю. Це перша сама крайня рамка. Одна сторона, і зараз, вибачаюсь, покажу другу. Дуже сильно при- приліпили. Це з того краю почав, тільки з цього зміг дістати одну. Дивіться, яка гарна рамка. Бджола є, все ставимо. Друга рамка. Тут теж є язик, але ми його зараз одірвемо. Що цікаво, друзі, тут теж Немає вже засіву. Ось така кормова рамка, да і все з бджолою. І з тієї сторони корму вистачає, бджоли не вистачає. Ну, давно не було такого, таких роїв. Ця рамка взагалі, друзі, така вже тяженна. Одна сторона тут бачимо, розпліт вже виходить. Теж такий язик, зараз його обірву, бо не можна тримати. Що одна, що друга сторона. Зараз покажу з другої сторони. Опа. І з другої сторони. О, то тут теж розпліт гарно виходить. Все, повномедна. Четверта, друзі, рамка, гляньте, повномедна теж. О, капець, тяжко тримати. Ось з цієї сторони ще й повнобджільна. Так, переселили ми, друзі, і хай собі вони заходять, бачили, бджіл наче не більш-менш нормально. О, е, полоски від кліща поставили. Перезимують, я думаю, то буде добре. Не перезимують, то як буде. Але стараємося, щоб всі сім'ї по максимуму зберегти, бо у нас є амбітні плани на наступний рік по розширенню пасіки. Е, хочу там на лісовому точку таку, ну, збільшити в рази пасіку все, щоб більше вже займатися бджолами, щоб менше <laughs> займатися тою такою іншою роботою. Якось так. День народження наближається в мене, так що підпишіться на наш канал, лишіть коментарі, ставте вподобайки. Всього вам, друзі, самого найкращого, миру, спокою, добра вам і вашим сім'ям.